Автор та сценарій Мец Максим Іонуц Русланович. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстаріших класичних університетів в Україні, розташований у величній будівлі сучасних Чернівців в комплексі, спорудженому в тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот вісімдесят другому році, як резиденція буковинських митрополітів за проектом відомого чеського архітектора Йосифа Главки. Стиль будівель еклектичний з домінуючим мотивом візантійської та романської архітектури. Університет був заснований указом австрійського імператора Франца Йосифа від тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року на основі теологічного факультету, що існував із тисяча вісімсот двадцять восьмого року з німецькою викладовою мовою та з окремими кафедрами української та румунської мов. четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року відбулося урочисте відкриття університету, якому було надано назву Чернівецький університет імені Франца Йосифа. Університет мав три факультети – теологічний, юридичний та філософський, та утримувався на державні кошти, за винятком теологічного факультету, який фінансувався за кошти Православного релігійного фонду Буковини. Тут викладали і вели дослідницьку роботу науковці європейського та світового рівня. Після розпаду Австро-Угорщини у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Буковина увійшла до складу Королівської Румунії, університет був реорганізований у румунський і перейменований на честь короля Фердинанда Першого. Згідно королівського декрету від дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, пізніше на честь короля Карла Другого. Урочисте відкриття Румунського університету відбулося у жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року. тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року, після входження Північної Буковини до складу У Р С Р, університет реорганізовано у державний вищий навчальний заклад з українською мовою викладання та поділено на сім факультетів. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках університет діяв як румунський. У вісімдесят дев'ятому році університетові присвоєно ім'я визначного буковинського письменника Юрія Федьковича, а у двохтисячному році надано статус національного.